Допомагає військовим відслідковувати дрони окупантів та краще радарів відчуває наближення ворожих безпілотників. На передовій разом з бригадами радіолокаційної боротьби працює вівчар Дік. 3 місяці тому наші захисники, виконуючи бойові завдання на сході України, прихистили пса, який залишився без господарів.
Дай лапу, дай лапу. Дай лапу. Ну вот так він, ну кажуть.
Ось уже 3 місяці бойовий пес на ім'я Дік допомагає українським військовим виявляти ворожу техніку, тим самим рятує життя нашим захисникам. Цього чотирилапого помічника бійці прихистили на сході України. Його покинули господарі. Тепер Дік служить в підрозділі радіоелектронної боротьби Повітряних сил України.
І він показав свою ефективність, що він почав допомагати нам в виконанні бойових задач. А саме, коли він починав нервничати, якщо десь мали б починатися артобстріли, і, ну, він відчував це за декілька минут там, і ми, ну, понятне діло, звідти вшивалися, і благодаря цьому вся група вижила.
Підрозділи радіоелектронної боротьби відстежують і перехоплюють сигнали пристроїв противника, одночасно захищають власні канали зв'язку та управління.
Займаємося питанням виявлення ворожих цілей, в тому числі БПЛА і також наземних. Це наземні станції перешкод противника і інші об'єкти в зоні відповідальності. Часто ми самі можемо ставати жертвою FPV-дронів переважно або артобстріл, тому в зв'язку з тим, що ми переважно виявляємо чужих, ми не зовсім захищені.
Вівчарка Дік відчуває ворожі дрони раніше радарів.
Дедалі більше саме ці підрозділи впливають на ворожі ракети, керовані авіабомби, також і ті безпілотники, які ми кажемо, невстановленого типу, які дійсно все більше і більше залітають на територію України. Саме ребівці нарощують свої спроможності, є в Україні виробництво серйозне системи радіоелектронної боротьби, також іноземні партнери нам допомагають у цьому. Ну і хлопці безпосередньо втілюють цю техніку на передовій, впливаючи таким чином на спроможності ворога.
Нині Дік разом зі своїми побратимами у відпустці та за декілька тижнів разом з військовими знову повернеться у стрій. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.